Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд, Київ. Сьогодні зліт колекціонерів. Друзі, прогуляюся по залу і вас із собою запрошую. Насправді цікавий формат, тому що люди не тільки купляють, але й спілкуються між собою, також обмінюються деякими речами. А зараз безпосередньо перейдемо до огляду товару. Бажаю всім приємного перегляду. Досить цікава ваза, рідкісна. Зверніть увагу на форми. Зустрічаю перший раз. Є елементи квітів, клеймо. Фаянсовий завод Кам'янобродський, Кам'яний брід, другий сорт. Ціна її 4000 гривень. Чайник егоїст. Баранівка, 70-ті роки. Ціна 250 гривень. Статуетка. П'ють чай. Ціна 2500. Попільничка. Ручний розпис, підглазурний. Клеймо відсутнє, але схоже на позаминуле століття період. Ціна 2000. Чайна пара. Має ручний розпис. Дуже таке ніжне зображення. Блюдечко. Клеймо Кузнєцова в Рігі. Ціна 2000 гривень. Досить рідкісна. Є маленький сколик.
Друзі, побачив дуже цікавого продавця монет. Отакий хлопчик молоденький, взагалі, який розбирається в монетах. Скажіть, будь ласка, ваше ім'я?
Мірон.
Мірон, дуже приємно. А скажіть, будь ласка, ви професійно займаєтеся, так, монетами? Да?
Ну, з моїм дядьком.
А з дядьком, а з якого віку ви почали займатися?
З 9 років.
З 9 років? Серйозно? А що вас спонукало до того, щоб ви цікавилися монетами?
Було дуже цікаво, я колись знайшов в бабушки таку стару монету, і мені так сподобалося колекціонувати якісь старі монети.
Ага.
Потім я знав, що таке хобі, є якісь виставки, і дядя, ну, і ми з дядю почали займатися.
Ага. Ага. Да, дякую вам, зрозумів. І ви розбираєтеся в монетах, так?
Так.
Ага. Тільки в українських чи в інших?
В українських, в американських, там, римських, динарії римські, там, якісь СФСРівські, там СФСР з 21 по 24 рік, а потім тільки СССР.
Ага. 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 Цікаво, молодець. А розкажіть, будь ласка, про якусь монету, яка вам найбільше подобається із цих ваших представлених.
Ну, не знаю даже. Наприклад, рубль 21-го року.
Ага. Це радянський, так?
СФСРівський, так, радянський.
Ага. Ага. Яка його ціна?
Вот тут знизу написано 220 доларів.
220.
Так.
220 доларів, так?
Так. Ціни в доларах.
Ага. А скажіть, будь ласка, з якого металу він зроблений?
Срібло.
Це зі срібла. Ага.
Да, срібло.
Дуже цікаво. Ну, молодець, я бажаю вам успіхів і процвітання у вашій справі.
Дякую.
Все. Щасливо вам, до побачення.
І вам теж щасливо.
Дякую. Цікава статуетка рідкісна. Клеймо Київ. Ціна її 5000 гривень. Має ручний розпис. Зверніть увагу. Статуетка, школярка.
Тримає в руках портфелик. В іншій руці букет квітів. Клеймо завод художньої кераміки Полонне. Ціна 1800.
Я вже коло вас ходжу.
Скляна куля.
Я вже боюся від вас одійти, я слово дав.
Ціна 900 гривень.
Вот это 900 я шар сказала. Сколько он стоит?
А Бог его знает.
900.
Угу. Лижник. Клеймо Київ. Ціна 500 гривень. Друзі, сьогодні перший день. Зліт, людей небагато. Так поспілкувався, то говорять, що приїхали люди з Харкова та з Волині. А так взагалі поки що місцеві, київські. Але нічого, є надія, що з перспективою розростеться даний формат і буде досить цікаво. А ми продовжуємо наші пошуки. Будь ласка, не забувайте підписуватись на телеграм та інстаграм канал. Під даним відео залишу посилання. Переходьте, підписуйтесь. Статуетка. Вербілки 1000 гривень.
Сейчас. А, вот еще есть, но это не советская.
Я вам дуже вдячний, ви дуже хороша, добра людина.
Спасибо я вам. И вам замазать.
Що вас ще цікавого є?
Статуетка кукурузка і сонячник.
Только игральные карты сейчас пойдут.
По чому?
50 гривен колода.
Клеймо відсутнє.
А ну покажіть.
Ціна 250 гривень.
Давайте я вам что-то.
Я так туди поклала щось.
Ну тут смотрите, тут
Штоф.
европейские в основном, поэтому могут быть без шестерок.
Клеймо відсутнє.
Ну да, они такие есть,
Ціна 300 гривень.
Це колода 50 гривень.
32 карты.
А чого шістерок нема?
В скате нету шестерок.
Слоненя має ручний розпис. Клеймо Дульово.
Вот смотрите, на которых скат написано, там шестерок нет.
Ціна 1000 гривень.
Добре, а якщо я візьму отак і отак, яка мені скидка буде вже сьогодні? Повинна бути 100%.
А что вы хотите взять?
Фотоапарати продаються. В яку ціну сміна 2?
Смена 2 у нас 500 гривен.
500 гривень.
Добре, цього за скільки мені
Статуетка. Називається «Гадання на ромашці». Зараз покажу вам з іншої сторони. Будь ласка, дівчина стоїть біля тиночку. Клеймо полонне. Ціна 250 гривень. І скажіть, будь ласка, штовчик в яку ціну?
250.
Також 250.
Тут не печатка. Я тебя просил, мне надо печатка на 19 лет, парень.
Підстаканники показую.
Я это видел, что ты скинул.
Досить цікаві.
Что ж ты почем ты продаешь?
Мають ручну роботу, ручний розпис.
4 доллара сотка.
Ціна такого 1000 гривень.
Нормально? 3 доллара.
Да не надо пока.
2 доллара.
Мне не спасибо.
Доллар?
Да, это типа по металлу
600 гривень.
Блин.
кинули, взвесили и рассчитался. Как металл. Ну просто как лом.
Зображення зима,
Да?
Да.
пінгвіни.
Кого?
Ну, ты
Також 600
Деньги?
говоришь, ты такое продаешь по металлу.
гривень.
Очень хороший человек. Особенно смотри, если вот такие будут по металлу, я тебе за металл дорого заплачу.
Да, ну, тут, а это ну, сколько стоит?
2000.
А там сколько?
1000 гривень.
0,5?
0,62 и 0,39.
Суммарное?
Какой суммарно 1 карат?
Статуетка. Клеймо показую. Ціна 1000 доларів. Молочник. Чайник егоїст. Зараз подивимося клеймо. Будь ласка, клеймо показую. Новорічні іграшки.
Новорічні іграшки, кукуруза, скло, ціна 300 гривень. Шишки 250. Різняться дещо. Форма інша, також 250. Ціна 250. Хочу вам показати одну з рідкісних іграшок. Будь ласка. Дитинча на санчатах. Є ушкодження, ціна 300 гривень. Орієнтовно період 60-ті роки. Ваза. Має ручний розпис, підглазурний. Знизу називається медове золото. Кант, клеймо Германія. Висота її орієнтовно 30-35 см. Ціна 2500 гривень. Досить цікавий виріб. Статуетка, орієнтовно висота 50 см. Називається "Старий фотограф". Ціна її 6000 гривень. Клеймо Іспанія.
На еврея не похож. Обычно фотограф.
Досить цікавий виріб. Друзі, перший раз зліт відбувається, людей небагато, мабуть, тому що мало хто знає про цю локацію. Тому будемо закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Ну а я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!